Ну що ж, пацани, всім здорово, всім дай Боже, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Пацани, рубаю на сервері Чилі, як завжди, все дуже топово. 73 серія по Black Russia. Погнали. Так, 73, да? Да, 73 вроді. Це у нас, пацани, 73 серія по Black Russia і 73 серія по ФСБ, пацани. Зараз форма в мене поліцейська, так як це типу як з нарізочки. Ну а тепер приступаємо до ФСБ. Так, ну що, пацани, зимова нарізочка. Зараз беремо машину ФСБшників, давайте візьмемо. Є газель, є така, як то не Камрі, як вона називається, бляха. Шевроле. Взяли Шевроле і вперед, пацани. Тому хто ще не поставив лайк, не прожав, обов'язково, обов'язково прожимайте. Сьогодні у нас РПшка обіцяє бути топовою. ФСБ, пацани, но попросили заїхати, був наказ, точніше. Я майор, восьмий ранг, пацани, був наказ мені попасти в УМВД, провірити, як тут справа, бо ФСБ, воно типу як вище. Тому, пацани, зараз перебираю через забор як бомжара якийсь і дивлюся, тут нікого нема, через другий поверх ми можемо зайти зараз. Все, вход КПЗ, в КПЗ нам доступен, заходимо через парковочку і провіряємо, що у нас тут робиться. Так, тут у нас міточка, це завдання, яке я зараз відкриваю і проробляю. Так, тут так. Вибачайте, чайок похлюбую, пацани, тут можуть бути лишні звуки. Просто на годинник зараз у нас 22:32. Не питайте, чому так пізно це все записую, чому так виходить. Ну просто що так. Заварив собі чайоху гарячу. Ну і ви так само, хто дивиться це РП, ставте чайник, ставте відос на паузу, ставте чайник, беріть якісь печенюшки, ну і вперед дивіться відос під смаколики. Я дивлюсь, так сказати, під чайоху, ну, на жаль, в мене нічого немає. А ви, якщо у вас є якесь печиво, будь-яке ще щось, робіть, беріть і так далі. Я міг би бутик зробити, ну не хочу бутика. Собі, так сказати, в холосту зараз слюну поганяю, поп'ю чайочку гарячу, та й буде кайфово. Тому всім, хто дивиться відео, приємного перегляду, а хто ще їсть, смачного, пацани, два в одному. Так. Задання сборщик. Ну, погнали на сборщика, погнали, полетіли. Тут у нас в УМВД тоже. Да, в тюрязе. Общий тайник. В этом тайнике нет вещей. Не, ну так, то понятно, что их тут нет. То понятно. Можно использовать один раз в 3 минуты. Так, тут у нас построение, пацаны, мене майора ставлять. Тут я майор, дали мені таку нову, так сказати, форму. Це старшина. Оце. Це форма старшини. От форма старшини. Ну, старшина, вона, ті, хто мають звання старшина, вони себе строять не пойми кого. Хоча насправді, вибачте за слово, ніхто. Ну, гімно задрипане, п'ятий ранг. Ну, але так як я восьмий ранг, беремо УАЗ Патріот і полетіли ще з одним майором на патрулі. Так. Більш похоже на інкасаторський УАЗ Патріот, але це ФСБшний. Це насправді ФСБ. А так, тут у нас Volkswagen Polo. Ні-ні-ні, не Volkswagen Polo, це Toyota Camry, а я на УАЗі Патріоті. Южний.
Дуже-дуже смахує моя сьогоднішня РПшка, моя сьогоднішня робота, моє сьогоднішнє, короче, відео, відос. Дуже-дуже смахує на УМВД. Названня УМВД, але то таке, то як виходить. Так, ладно, пацани, газелька поїхала, так далі поїхали ми на увазі. Ну, нормально, нормально, непогано виходить. Кому заходить цей відос, обов'язково пишіть. Я ж кажу, сьогодні в мене більше завдання буде проходити в УМВД. Це так сказати, ні, це не показування, що тут треба робити і так далі. Ну просто мені був указ, в мене таке завдання, був указ від полковника. Вибачайте, на полковнику я не піду напроти. Він мене ще звільнить нафіг, і вся моя робота піде коту під хвіст. А воно мені надо, ні, не надо. Так що зараз чайочку. І записую РП, і п'ю чайочок. Що дуже-дуже топово, дуже-дуже корисно, бо чай це корисно. Блін, ну ладно, ще якась реклама чаю. <laughs> Так, ладно. Ну, чайок, чесно, за 100%, короче, 50. 50 на 50, на 50% нравится, на 50 ні. Блін, куди я по колючій сітці, слухайте, руками вже руки пороздирав, тільки кров валить. <laughs> Ні, ну по РП. Натурі, а чого я поліз через забор? Ще й сіткою колючою проволокою. Не надо. Блін, зайшов на паузу той ласко. Хотів нього спитати, як звідси вибратись, так, щоб це. Щоб чим пошвидше. Так, тут ще один. Ну це тюряги. Це, так сказати. Ну, давайте спитаємо. Ладно, вийшов. Це у нас, пацани, так сказати. Нарушителі, коротше, ці. Як вони? Не десантники. Коротше, я забув. Коротше, ті, що на зоні ці тюряги, вони мені нічим не допоможуть. Все, вони хіба помішають. Але, пацани, плюс в нашому ФСБ в тому, що можна брати різні форми. От я восьмий ранг, а я можу брати форму третього рангу. Я взяв форму другого рангу, тобто єфрейтора. Мені ця форма теж трохи заходить. От на построєнні ми і зупинились в попередній серії першій, так? Так. Це за правительством, за коли ще було в Арзамасі правительство. Так. Зелена зона. Угу. Тут битися не можна. Так, окей. Окей, тут у нас що? Угу. Понятно, що це. Що Toyota перегородила була виїзд. Понятно. Toyota Camry, короче. Так. Чи це не Toyota? Да, це Toyota Camry. Так, це у нас. Ми зараз теж на Toyota, але вже не Camry, Toyota Supra. Ні-ні, Supra вона не така. Не Supra, а КМ чи що. Короче, якась там Toyota, все. Опа, час збили. Мене тупо збили. Понятно, типу, та ви що? Дяді, ви що, перепутали, що? Так, ладно, на 9, на 8 чи на 9 хвилин зробимо цей. Зробимо, так сказати, на 8 чи на 9 хвилин цю. Зеленої зони нема. Зробимо на 5 чи на 9 хвилин. На 8 чи на 9 хвилин відео, то вже тупо. Так. Погнали, полетіли. Так і стоїмо, слухаємо полковника. У мене зараз форма третя. Якби сержант. <laughs> Ні, насправді восьмий ранг це в мене майор. Просто я так.
Зараз якийсь полковник такий: "Поляна, а ти якого фіга вообще в цій формі? В формі сержанта, якщо ти ніфіга не сержант, якщо ти майор?" Ну, то так має бути, пацани. То так має бути. Так, все. Так. Окей. Окей. Так, пацани, ну що, стоїмо з типами, стоїмо з типами, дивимося на них. Дивимося на цих всіх типів і такі, опачна. І думаємо: "Ой, що ти робиш, що ти робиш, тип?" Так, пацани. Пацани, пацанчики. Зараз, опа. Так, ні, ну ладно, пацани, мені потрібно їхати в Южний зараз. То ми зараз беремо свою тачечку і вперед. Все. Так, уходь, уходь, беремо гелік. Давайте, да, давайте гелік G63. Полетіли. Опача. Все, от у нас вже й нашому підпорядкуванні гелик. Гелик, гелік, хто там як каже. Все, їдемо. Нам потрібно їхати в Южний, я ж кажу. Зараз Арзамаса, потихоньку. І полетіли. Ну да, буде кайфово. Не в Южний, а Батирєво, чекайте, перепутав. Так, ну а на цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго, напевно, будемо прощатися. Така у нас 73 серія вийшла. Якщо помиляюсь, вибачайте, якщо 74-та, просто вже збився з счёту. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Кому сподобалось, всім пока-пока-пока. Пока.